Всім доброго вечора, з Новим роком вас вітаю, сію, сію, посіваю і так далі. У нас сьогодні новорічний огляд ринку, він новорічний, тому що ззаді мене ялинка, на вулиці Новий рік. І взагалі я вам покажу ту ситуацію, яку вам треба мати на увазі на ближчий, напевно, тиждень часу подій по ринку. Довго вас не буду затримувати, торгую тільки на біржі Bybit, не торгую на інших біржах. І вам того самого бажаю. Переходимо зразу до графіків. Е, значить, у нас є графік бітка. Відкриваємо зразу ж графік бітка. Зразу ж ми бачимо, що біток пробив тридцять, сорок три тисячі. Зразу ж ми бачимо верхній рівень, який біток поставив, е, скажімо так, наразі ми торгуємося під ним. Зразу бачимо нижній рівень, наразі ми торгуємося над ним. І, по суті, в нас виходить така собі проторговка. Така сама проторговка в нас була отут, коли ми з вами пам'ятаємо вихід з нашого оцього, скажімо, такого висхідного трикутнику або клину, як хочете його так і називайте, в будь-якому випадку це структура. Біток торгувався в ній і по тренду пробив далі на вихід з тої фігури. Більшість чекає так само вихід, так само з тої фігури вверх. Я вам загадувати не буду куди, я просто скажу так, що наразі нас тримають в боковику. І в цьому боковику бітком можна торгувати або від стінок до стінок, тобто брати знизу, брати, шукати знизу, наприклад, якийсь рівень, наприклад, знизу якийсь злом структури, як, наприклад, в нас ось тут з вами низхідна структура, ми пробили її, закріпилися, потім пішли вверх. І так само далі. В нас підтвердження висхідної тепер структури, ось тут. Тобто, по суті, в нас кожен мінімум вищий за попередній мінімум. Локально біток можна торгувати в лонг. Е, вот. Локально біток можна торгувати в лонг. Наразі ми бачимо підвищення нових мінімумів, відповідно, його можна брати в лонг по сорок три і ставити стоп там, допустимо, під сорок один чотириста або під, в кращому випадку, під сорок шістсот. Якщо ви поставите стоп сюди, він вам буде коштувати не дуже дорого в сьогоднішніх реаліях. Це є всього-навсього, це є всього-навсього чотири-п'ять відсотків, п'ять з половиною, навіть якщо ви його поставите сюди, стоп вам буде коштувати шість відсотків. Раджу скористатися цією порадою, враховуючи на то, також враховуючи то, що тепер собівартість біткоїна нова, напевно, ви забули про такий індикатор, а я вам нагадаю, що собівартість бітка, вона завжди е, рухається в напрямку, скажімо так, туди, куди рухається складність видобутку. На даному етапі складність видобутку на локальних максимумах. І, відповідно, складність також росте, росте, росте. Біткоін тепер по собівартості коштує двадцять дев'ять дев'ятсот, тобто з великою долею ймовірності нижче двадцяти дев'яти дев'ятсот ми вже не впадемо. Тобто сорок рівень оці-, оцього сорок сім сімсот, сорок вісім тисяч, це був би подарунок, якщо би біток сходив туди і ми б мали можливість закупитися ним там. Тому що в гіршому випадку, купивши біток по тридцять вісім, нас би чекало падіння ще на двадцять процентів, що не так страшно. Е, через три місяці халвінг, в-, може через три з половиною, і ця собівартість буде в два рази вища. Тобто собівартість в недалекому майбутньому може сягнути шістдесяти тисяч доларів за біток. шістдесят тисяч доларів за біток – це в даному моменті не дуже виглядає реально. Но якщо ви подивитесь на графік NASDAQ, місячний відкриєте графік NASDAQ, ви побачите досить похожу ситуацію з біточком. І ви побачите також, скажімо так, пік в двадцять першому році весною, пік в двадцять першому році осінню, падіння, е, швидке цілий рік двадцять другий, флет і падіння також двадцять другий, ріст на початку року до середини року двадцять третій, також пролив літній і мінімум літній двадцять п'ять тисяч в серпні і, е, Price Discovery, яке тривало, ну, скажімо, можливо, і закінчилось в двадцять першому році, можливо, і далі буде тривати. Тому що знецінювання коштів і так далі, і тому подібне, інфляція, воно все впливає одне на друге. Відповідно, біток, як са-, так само, як і NASDAQ, перебив свій пік в тридцять три тисячі, от ми бачимо, і виріс на новий пік. Далі нас чекає невеличкий флет. Я думаю, що навіть, я казав, що буде флет до, е, цього, буде флет до халвінгу. Но я бачу, що ми вже от пофлетилися два місяці і біток готовий для прориву вверх. Враховуючи на те, що рівень ліквідацій зараз таки на сорок трьох тисячах дуже великий. І, можливо, нас ще звозять десь кудись на со-, на сорок, на сорок дві. Ну це, звичайно, з рубрики, е, ну, може бути, може бути. Я вам сказав свою думку.
свій сетап, але, звичайно, можете торгувати як вам завгодно буде. Е, мінімум наразі тут, мінімум тут, мінімум тут. І ми маємо висхідну структуру. Біток в нас рухається в висхідній структурі. Його максимуми і мінімуми повишаються. Шортити таке, ну, локально, локально можна, але, в принципі, чекати біток там по дванадцять тисяч, як багато з вас чекали, чи по тридцять, я би не став. Я би став очікувати продовження тренду. Так як ми зайшли в боковик, а це є нічого інакше, як просто-напросто боковик, рано чи пізно ми проб'ємо його межі. По всій видимості в нас межі сходяться, ну, вони можуть сходитися, враховуючи то, що я зробив нахил так, або можуть сходитися, враховуючи, що я зробив нахил так. Так чи інакше, під середину або кінець січня. Тобто ще може тиждень-два ми побачимо флет в тому діапазоні, е, можливо, хибний пробій вверх сорок чотири сорок п'ять тисяч, можливо, навіть сорок шість. Потім, можливо, хибний пробій вниз, тому що ми все-таки в боковику сорок тисяч ми ще можемо пощупати. А далі вже наше Price Discovery, як по фракталу NASDAQ я вам показував. Всім бажаю гарного вечора. Всім бажаю гарного вечора, всім бажаю святкового настрою. В мене він не дуже святковий, тому що реально болить голова, розколюється, і при тому, що я нічого не вживаю, в принципі, як людина я веду тверезий спосіб життя. Но рік почався <laughs> важко. Надіюся, він буде легшим. Хоча двадцять третій теж був класним роком. Всім дякую, хто був зі мною. Всім дякую, хто дивився огляди ринку. Всім дякую, хто дивився мої сторіс. Я думаю, у двадцять четвертому році ми будемо надолужувати те, що втратили в двадцять третьому. Як мінімум по активності, як мінімум по моєму е- самопочутті, через яке я і не міг бути активним. Всім гарного вечора, ще раз сказав. На все добре.